Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Оперативне командування «Північ» зафіксувало рух колони військової техніки в районі кордону з Чернігівською областю без знаків розпізнавання і живою силою, що була одягнена в піксель, схожа на форму З С У. На вашу думку, це якісь певні провокації, які Росія готує до річниці вторгнення, чи витягування українських сил, чи все ж таки, можливо, може завдати удар, власне, з Чернігівської, на в Чернігівській області?
Є дані розвідки, про це повідомляли, що будуть провокації. Всі підрозділи, які вздовж кордонів розташовані до цього, готові, будуть вони в нашій формі чи не в нашій, вони будуть в будь-якому випадку знищені на нашій території. Це хай собі придумають, що хочуть. Вони там думають, що вони великі вояки, але насправді це не так.
Чого очікувати Україні двадцять третього — двадцять четвертого лютого? Які сценарії допускаєте ви та ваші побратими?
Ну, однозначно будуть ракетні атаки, удари шахідами і таке все інше. Буде, чи буде прорив там кордонів із, із сторони Білорусі, Сумської, Чернігівської області? Ну, допускаю, можливо. Вурдалак! Фокс! Можливо, буде, а можливо, не буде. Тут, ну, таке, буде, хорошо, не буде. Фокс, скажи Еліні, там вроді петухи зібралися, пролазять, ми в прямому ефірі.
Доброго дня!
Що, жде, ждем петухів?
Де? Звісно, ждем.
І всі казаки вон наші теж ждуть. Ой.
Ми тільки що зі стрільбища відстріляли зброю, пристріляли нові автомати. Зараз підемо стріляти з тяжких гранатометів. Так що буде все добре.
Тут хай вже йдуть, тому що, ну, скільки можна чекати, це ж, ну, несерйозно.
Ми їх чекаємо.
Які сценарії допускаєте ви розвитку подій на двадцять четверте лютого?
Можливо, можливо, ракетні шахідні атаки і комбіновані наступи, можливо, але, скоріш за все, е, вже вони намагалися протиснути до двадцять четвертого нашої там Авдіївка, Бахмут, Вугледар. Але, як бачите, результат такий собі. Захват Парасковіївки звівся до того, як Київ за три дня, Берлін за три дня, до захвата Парасковіївки. Парасковіївку, да, тимчасово захватили. Ну, це таке.